Доброго вечора. Ми з вами розпочинаємо знайомство з книгою Юхима Чеповецького «Пригоди Кицика та Мицика». Привіт, це я. Ні-ні, ви не туди дивитеся, я тут, унизу, в куточку. Бачите? Дуже приємно. Мене звати Мицик, мишеня Мицик. Добре, що ми з вами зустрілися. У мене сьогодні велика радість. Така велика, що обов'язково треба з ким-небудь та поділитися. Моя сусідка, тітонька Марина, збирається подарувати мені отакенного кота. Вона вже навіть пішла по нього, а я сиджу і думаю, за що мені, такому малому, такий великий подарунок? Адже я ніяких особливих подвигів не здійснював, а тільки те, що мав робити, чесне слово. Не вірите, можу розповісти. Тільки треба швидше, бо зараз прийде тітонька Марина з подарунком. Тоді не до вас буде. Отож спочатку. Про новосілля. Колись у мене була окрема нірка на околиці міста. Якось прийшли будівельники та прибудували до неї підвал. Різні приміщення, коридори, сходи. Вийшов великий будинок з однією ніркою, трьома кімнатами і кухнею. Майстри так поспішали на нове будівництво, що забули зробити хід з моєї нірки до їдальні. Але я не хотів їх турбувати і зробив усе сам. Прогриз чудові дверцята шпаринку за буфетом. Коли все було готове, я вирішив, що пора познайомитися із сусідами, і привітав їх з новосіллям. Я зачесав вуса, пригладив, як годиться, шерстку і визирнув з нірки. На мене одразу пахнуло вареною куркою. Дуже добре, подумав я, потрапив прямо на свято. Господарі обідають.
Так воно і було. За столом, один навпроти одного, сиділи гладка тітонька в окулярах і худорлявий хлопчик, її син. Це й були мої сусіди, тітонька Марина і Петрик. Мені вони одразу сподобались. Люблю людей, які обідають. Я навшпиньки забіг до кімнати, тихенько побажав їм смачного і всівся під Петриковим стільцем. Тут було дуже весело. Петрик дригав ногами і розсипав на всі боки крихти. Коли всі смачні шматочки було з'їдено, я постукав по Петриковому черевику і попросив добавки. Петрик побачив мене і зрадів. Він одразу заліз під стілець і пригостив мене чудовим шматочком курки. Тітоньці Марині теж стало цікаво, і вона запитала: "Що ти там робиш?" "Гостя пригощаю", – відповів Петрик. "Негайно повернись на місце", – наказала тітонька Марина. "Коли обідають, усі повинні сидіти за столом". Я відразу здогадався, що мене теж запрошують. Але було якось незручно, тільки познайомилися і вже за стіл. І я залишився на своєму місці. Петрик мене зрозумів і кинув під стілець цілу курячу ніжку. Тут же тітонька Марина не витримала. Нахилилася і подивилася на мене крізь свої товсті окуляри. "Ах, що ж це таке?" – закричала вона. "Лови його, лови!" І вони вдвох почали за мною ганятися, щоб посадити за стіл. Потім тітонька Марина сіла з ногами на диван і почала звідти командувати. Петрику він під стільцем. Петрику він під столом. Швидше, швидше. Спершу ми з Петриком просто бігали, а потім стали грати в гори дуба. Він ганявся за мною, а я за ним. Ми так веселилися, що ж усі вікна та меблі двиготіли. А коли Петрик наштовхнувся на стіл, тарілки всі як одна зістрибнули на підлогу.
Бах-дзінь, бах-дзінь, оце музика. Тітонька Марина теж пожвавішала. Вона почала бігати по дивану і кидати в мене різні речі. Було дуже весело. Я був радий, що зумів отак розворушити своїх нових сусідів. Петрик теж був задоволений. А от тітоньці Марині раптом стало зле. Вона лягла на диван і, дивлячись на осколки, жалібним голосом заговорила: «Життя немає від цієї дитини». Але Петрик одразу її заспокоїв. Він пояснив їй, що посуд б'ють на щастя. Тоді тітонька Марина ще сумніше заголосила: «А черевики щотижня теж б'ють на щастя. А плями в зошитах і двійки теж на щастя. А мені самій по господарству поратися теж велике щастя». І тут я зрозумів, що веселощі скінчилися, що час закочувати рукави і братися до діла. Якщо в хаті труднощі, сусід не повинен стояти осторонь. От тільки мені чомусь здається, що тітонька Марина мене боїться. Якби це було не так, вона б теж грала з нами в гори дуба і не лізла б з ногами на диван. Я зовсім не хочу, щоб мене боялися. Я хочу, щоб мене всі любили. Тому насамперед треба з'ясувати, чому тітонька Марина мене боїться. Виявляється, у тітоньки Марини в окулярах збільшувані скельця. Коли я дивлюся їй в очі, то бачу справжні чайні блюдця. Отже, я їй теж здаюся значно більшим, ніж насправді. Цілком можливо, що вона вважає мене за слона. Слони теж сірого кольору, і у них теж великі гарні вуха. Тільки хвіст у слонів спереду, а не ззаду, як у мишей. Але ж тітонька Марина може цього не знати і тому боїться. Я радий, що я не слон. Якби я був великим, як слон, то як би я міг бігати під буфетом і пролазити у свою нірку? А може, тітонька Марина на мене образилася? Зараз усі будують окремі квартири, а у неї, виявляється, квартира з сусідом.
Але ж це я до неї, а вона до мене присусідилася. Але я й не думаю ображатися, навпаки, я дуже радий таким сусідам. Тітоньці Марині доведеться із цим примиритися, тому що без мене тепер у хаті не обійтися. Ну хто, наприклад, як не я, повинен зайнятися Петриковим вихованням? Тому я вам завтра розповім, як я допомагаю Петрику робити уроки. На сьогодні це все. До побачення.